Опа! Всім привіт, мої шановні глядачі. Ви на моєму каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Сьогодні розповідь піде про ось такий от чайничок від Terra Incognita з нержавійки на літр шістсот. Спеціально для того, щоб порівняти і показати вам, як цей чайник буде виглядати з часом, я приніс свій чайничок. І, звісно, сьогодні ми на ньому зробимо чай. Приніс чайні пакетики, газовий балон, куксу, встановив тут для атмосфери і підпалив газову лампу від Fire Maple. А також в мене тут трикутничок, підставочка під газовий балон для стійкості. Пальничок в мене сьогодні Soto Amicus з п'єзо, а також ось така от запальничка Турбо. Запальничка від мого підписника. До речі, дуже класна річ. Фляга з водичкою. Ну, в принципі, ось така от е, і буде атмосфера, так? Спершу давайте я відкрию, покажу вам, як це все діло виглядає. Отже, ось такий от чохольчик, всередині сам чайник. Перед тим, як я почну вам все про нього розповідати, я хотів би покрутити з усіх сторін пакування і сказати вам, що ж тут нам написав виробник. Отже, об'єм чайника літр шістсот, вага його разом з чохлом чотириста один грам, а матеріал харчова нержавійка вісімнадцять на вісім. Чайник туристичний з кришкою. Ручки чайника та кришки мають захисні силіконові накладки, які не нагріваються. Чайник упакований в зручний сітчатий чохол. З іншої сторони, перед першим використанням необхідно обов'язково вимити посуд рідким миючим засобом і промити водою, потім закип'ятити в ньому воду та злити її. Так. При експлуатації дотримуйтесь наступних правил догляду. Використовуйте для зберігання та транспортування чохол, ось цей сітчатий. Миття посуду потрібно здійснювати одразу після використання. Використовуйте рідкі засоби для миття, не використовуйте для тривалого зберігання страв. Можливо готувати на відкритому вогні та на газових пальниках. Це те, що нам написав виробник. В принципі, всі характеристики, все це діло, все це я вам зачитав. А тепер хочу я його відкрити і показати вам е, це діло ближче. Всередині сітчатого чохла ми бачимо сам наш чайник. Збоку в нас ось тут написано Terra Incognita. Сіточку прибираю. Кришечка запакована в такий пакетик. Сам чайник також запакований в пакетик. Це я можу прибрати в сторонку.
На вулиці досить вітряно, щоб нічого не полетіло. Отже, сам наш чайник, ну, в порівнянні візьму зі своїм, покажу вам. Оцей на літр шістсот, а в мене на дев'ятсот мілілітрів. Може, навіть на вісімсот, я вже не пам'ятаю. Ем, силіконові ручки в мене тут теж були, але від багаття вони всі обгоріли. Тут от трішечки залишилось. Але, в принципі, ось такий от вигляд це все буде мати з часом, якщо використовувати на е, багатті. Чайник мінімалістичний. Ось так він виглядає. Terra Incognita Steel Kettle один і шість літра. Силіконові ручки, які можна буде зняти, якщо хочете. Вони, скажімо так, для того, щоб їх зняти, потрібно, напевно, зрізати їх. Або можна спробувати ось так витягти ручку. Ну, якщо там сильно витягти, то е, сильно тягнути, то, в принципі, можна її витягти і спробувати ці е, силіконові ручечки зняти, якщо, наприклад, ви будете користуватись ним на багатті. Чайник класний, ручки ось такої, такої форми дозволяють чайничок підвісити над багаттям, над вугіллям, якщо вам потрібно, поставити на щепочницю, використовувати його із газовими пальниками, зі спиртовими пальниками, з твердопаливними пальниками, так як сухий спирт, наприклад, і так далі. Ось такий от чудовий чайник. Силіконові ручки ось тут, силіконові ручки ось тут на кришечці. Що тут прикольно є, що кришечка має тут фіксатор, замочок. Ось він. І коли ви будете наливати кип'яток, то кришечка не впаде, тобто вона тут тримається. Дуже зручно. Буквально приділю хвилинку, щоб показати вам ближче. Бо до цього я був від вас далеко і вам було не видно. Ребро жорсткості, точкова зварка ось тут, силіконові ось такі ручки, силіконова ось тут ручечка з силіконовим покриттям, ось замочок, про який я вам говорив. Ось так він працює. Носик класний, дозволяє наливати нормально кип'яток і е, ось тут нічого не тече.
Steel Ketel один і шість. Саме пакування виглядає ось так. Тут все, що я вам прочитав. І технічні характеристики можете зупинити і подивитись ще раз. Але я, в принципі, все сказав, і це можна не робити. І ось такий чохол сітчатий на затяжці. І, звісно, Terra Incognita виробник і модель Steel Ketel один і шість. Переходимо з вами до приготування чаю. Цей чайник я вже свій затягав, але все ж таки він мені подобається. Я вам розповідав, що я полюбляю мати різний посуд. Е, щось для багаття, щось для пальників. Як е, показує досвід, то з якимось одним набором посуду мені незручно. Тому я використовую два. Так. Використовую постійно, змінюю, як мені подобається. Або титан, або нержавійка, або алюміній, як подобається, так кому. Ще пару слов про цей чайничок відразу скажу. Придбати його можна зі знижечкою десять відсотків, просто написавши мені в Instagram Direct або в Telegram. Знижка десять відсотків, тому що я його покрутив в руках. А так він буде дорожчий, якщо буде новий. Вирішив спробувати щось нове і думаю, зміню-ка я ракурс. І змінити ракурс вирішив ось таким от чином. І ось так. Опа! Лампа від Fire Maple мене дуже радує. Дуже така приємна, е, маленька річ.
яка створює атмосферу, що дуже важливо, особливо на природі. Але все це залежить від вас, перш за все. Тому що, наприклад, я така людина, мені потрібно, щоб було атмосферно, мені потрібно, щоб було затишно, бо я на природу вибираюсь для того, щоб відпочивати тілом і душею. І ось такі маленькі речі, як, наприклад, газова лампа, керосинка якась, чи каталітична лампа з сіточками. Вони, як на мене, дуже і дуже атмосферу доповнюють. Або якийсь електричний ліхтарик, який має теж таке якесь приглушене світло. Мені здається, що такі речі дійсно покращують стан людини, перш за все. Зараз е, відчуваю, як всілякі шматочки деревини, шматочки всіляких там недопалених гілок, які прилипли до донишка чайника після того, як я чайником на багатті на щепочницях користувався, я чайник ставлю кудись поряд. І все це, звісно, начіплялось, і зараз воно обгорає і дає дуже чудові такі аромати. Такі якісь підкопчені аромати, напевно. Я вже бачу першу пару. Зараз буде кипіти. Вітроекранчик я не взяв. Вітер не дуже сильний, я тут трішечки в низині, тому мені це все діло не страшно. Майже закипіло. Зараз буду наливати в куксу. Люблю я на природі просто посидіти, полежати, побути наодинці зі своїми думками. Дуже мені це подобається і, чесно кажучи, дуже іноді потрібно. Як сеанс психолога, так? Допомагає мені це діло заспокоїтись, трішечки, напевно, якось відпочити від всіляких стресів. І взагалі можу сміливо радити такий відпочинок.
О, забагато. Дуже гарно світить, коли вже вечір такий добрячий, вже гарно темніє, то прям дуже приємно. Неправильно сказав, не те, що дуже гарно воно освітлює, так, але просто дуже гарне світло, як свічка. В принципі, полум'я таке саме, як від свічки. Трішечки більше, може, трішечки менше можна відрегулювати, але, в принципі, таке саме. Тобто це не для освітлення, а більше для атмосфери. Ось бачите, який вітер. Не знаю, чи чуєте ви, чи не чуєте через мій мікрофон, але вітер добрячий. А от лампі байдуже. Ось так я її тут встановив. Ось так поставлю тут чайничок від Terra Incognita, щоб ви е, бачили, як він виглядає. Досить непоганий, приємний чайник. Класичний такий, дуже стильний в нього вигляд. Е, дуже гарно буде виглядати, якщо ви, наприклад, займаєтесь бушкрафтом, якщо ви полюбляєте чайник е, ставити кудись на багаття, підвішувати його на підвіс, так, на триніжку, на якусь там палицю, неважливо абсолютно, буде дуже круто виглядати. І на відео, і на фото, і, і взагалі. І дуже класна річ. Звісно, всі речі, які ви бачите зараз в цьому відео, ну, окрім деяких, звісно, як завжди, я залишу в описі під відео. Якщо захочете, зможете подивитись і, можливо, придбати. От раніше, наприклад, вам розповім, я відпочивав так само, але на відео не знімав. А от зараз вже, напевно, два з половиною роки, майже два з половиною роки, як я заснував MY CAMPING в інстаграмі, то я собі так подумав і... А чому ж я не знімаю? Чому би ні? І знімати навчитись, і показувати вам ось таку чудову атмосферу, і мій, в принципі, лайфстайл. Я думаю, що вам цікаво. В мене все кипить. Вимикаю. Зараз покажу, чому на чайник все налипає. Тому що я ось так ставлю його, так? І після багаття, звісно, може щось налипнути. сто відсотків. Беру е, дерев'яну кружечку. Мені просто дуже подобається відчуття, коли я п'ю саме з дерева.
Із великим-великим задоволенням я думаю, що пив би і з глини, з кераміки і так далі, і так далі, але просто в моїх умовах, коли я десь подорожую, в мене все в мотоциклі дуже сильно трясеться там в кофрах, так, в багажному відсіку. І, в принципі, я думаю, що такі кружечки просто не довезеш до свого місця відпочинку. А от дерев'яну кружечку без питань. О, дуже приємно. Можна ось так трішечки полежати, трішечки про щось е, подумати. Думаю, що і вам приємно ось так зі мною провести свій час. Звісно, це відео я затягувати не збираюсь, а навпаки, чим швидше, тим краще, бо можу перейти до е, іншої роботи, так, до створення інших своїх відео. Щодо чайничка я вам все сказав. Всі посилання я залишу на всі ці чудові речі, які допомагають мені створювати таку класну атмосферу. Чайник з часом, якщо будете його використовувати на багатті, буде мати ось такий от вигляд. Ем, майже після кожного використання таким от чином я намагався відмивати всю там сажу, по максимуму відмити е, кіптяву. Але один з моїх підписників е, написав мені, що навіщо я це роблю, залишай так, хай чайник буде таким, мати такий собі природний вигляд. І я, в принципі, так сильно приділяти час відмиванню перестав. І просто тепер ховаю його в чохольчик. І все. Може так, легесенько там найбільший бруд я там приберу, найбільшу кіптяву. А так, здебільшого я його залишаю не миючи. Чисто для підписник так попросив. Я взагалі людина така, я люблю, щоб все було чисто, тому я постійно відмиваю. Але дійсно я так подумав, скільки часу я на це витрачаю. Думаю, що напевно, ну якщо люди просять, то не помию, подивлюсь. І знаєте, і мені сподобалось. І тепер я не мию. Чай дуже гарячий. Хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною, подивились це чудове відео. Я ось так трішечки полежав з вами, поспілкувався, приділив свій час, отримав задоволення. Сподіваюсь, що ви також. Посилання на речі, які були у відео, я залишу. Обов'язково, будь ласка, користуйтесь моїми промокодами для купівлі різного туристичного спорядження і для походів в гори, сплавів і так далі. Кому подобається мій контент і моя туристична творчість, ви можете залишити свій донат.
Допомогти таким чином розвитку мого каналу. На ці кошти я купую різне спорядження туристичне для того, щоб показувати вам і таким чином розвивати свою діяльність, свій канал, робити нові відео. Всім величезне дякую. Побачимось у нових відео. Піду чай пити. Всім гарного вечора і бережіть себе.